There is a pressure from the US on Ukraine to make some steps forward towards I don't know, ceasefire, let's say.
Є тиск від США на Україну, щоб допровадити до припинення вогню, і Україна проявляє тут гнучкість. Але не схоже, щоби на це була готова російська сторона.
But the Russian side is not really, I think, thinking about anything like that.
Ось Путін не приїхав до Стамбула, а Росія продовжує робити те, що вона й робила. Чи США можуть змінити свою політику щодо Росії?
Putin has not come to Istanbul. So
It's not easy to live in the world today in many places, but of course it's particularly difficult to be Ukrainian in this situation.
Сьогодні в багатьох місцях світу жити нелегко, але, звичайно, в цій ситуації найскладніше бути українцем. Як на мене, те, що відбувається зараз, це зміна позицій.
What is happening is, and in my view, this is very much about repositioning.
Ви маєте рацію, я не вважаю, що Росія в цьому моменті готова зупинитися.
You're right, I don't believe that the Russian Federation at this moment are ready to stop.
З іншого боку, вони не хочуть йти напряму проти американського тиску щодо припинення вогню, бо не хочуть використовувати момент стратегічного перегрупування зі США.
On the other side, they basically does not want to go directly against the American pressure for ceasefire because they don't want to use the momentum for certain strategic realignment with the United States.
Проблема в тому, хто є перешкодою для припинення вогню. Я вважаю, що президент Зеленський був правий. Він зробив ставку на те, щоб показати США та світу, що Україна не задоволена тим, що відбувається, показати, що це не українці не готові зупинити боротьбу.
So the problem is who is the obstacle for the ceasefire. And from this point of view, I do believe that President Zelensky was right to bet it on showing to the Americans, but also to the world, that while Ukraine is unhappy with the situation in the way it is, it's not the Ukrainians who are not ready to stop fighting.
Що відбувається далі? Я вважаю, що всі спробують щось зробити, піти на маленькі компроміси, але не залишати стратегічних позицій. А коли йдеться про США, то я боюсь, що поки США не розуміють, що вони не можуть розраховувати на росіян, на те, що Путін завершить війну. Я буду дуже здивований, якщо США будуть готові більше тиснути на Росію, особливо якщо йдеться про постачання зброї чи подібні речі.
What is going to happen next? I do believe that first, probably everybody is going to try to do something, to make small compromises while not basically leaving strategic positions.
Розмови про санкції можуть бути. Я можу уявити, що Конгрес про них говоритиме, а можливо, президент не буде їх запроваджувати.
And when it comes to the United States, my fear is that while the United States is going to realize that they cannot rely on the Russians for putting an end to the war.
Але якщо ми хочемо бути зовсім чесними, як на мене, в намірах президента Трампа нормалізація відносин з Росією без фокусування на Україні.
also said about sanctions, and the Europeans are also constant in their position towards sanctioning Ukraine.
Ви згадували про санкції як тиск на Росію. Європейці активно використовують цей інструмент, Україна також.
There is a 17th package of the sanctions.
Якщо говорити про ЄС, то затверджено вже 17-й пакет санкцій.
Do you believe it's gonna somehow also push Russia to?
Ви вважаєте, що ці санкції справді можуть вплинути на Росію?
Listen, there's several factors that, of course, is making more difficult for Russia.
Звичайно, є кілька факторів, які роблять життя Росії більш складним. Ціни на нафту, як ви знаєте, велика частина російського бюджету наповнюється з продажів нафти.
The price of oil is low, and as you know, a big part of the Russian budget is coming from
Я думаю, що європейці будуть готові збільшувати тиск санкцій, але майте на увазі одну річ.
selling oil. I can imagine that Europeans will be ready to increase the
Є моменти, як цей, коли дуже важливо сказати правду, тож я думаю, що Європа не зможе надалі запроваджувати санкції без США.
sanctions pressure. But keep in mind also, because in my view, in moments like this, it's very important to say the truth.
Є кілька європейських країн, які не зійдуть з цього шляху санкцій, тільки якщо американці зроблять те ж саме. Якщо завтра президент Трамп з якихось причин, які ми не знаємо, вирішить не продовжувати санкції, я впевнений, що консенсус щодо санкцій у Європі буде майже неможливим.
Europe is not going to continue keeping the sanctions if America decided to leave the sanctions. There is several European countries which are going to stay on the sanction track if the Americans are going to do the same.
І також не забувайте, що вже у липні наступний найближчий термін, коли європейці будуть вирішувати про продовження чи не продовження санкцій на наступні 6 місяців.
If tomorrow President Trump, for reasons that we don't know, decide to leave the sanctions, I'm sure that it's going to be almost impossible for Europe to keep the consensus on sanctions.
Тому американська позиція є більш визначальною, навіть попри те, що деякі великі європейські держави готові залишитися з Україною і будуть намагатись дати Україні простір для маневру у цій ситуації.
And keep in mind that in July, it's going to be the next time when
Do you believe that Europe will stay with Ukraine if Trump decides to stop supporting Ukraine fully?
Чи ви вірите, що Європа буде залишатися з Україною, якщо Трамп вирішить повністю зупинити підтримку України?
Now it's not that obvious.
Зараз він веде невизначену політику, проте раптом він все ж таки вирішить свою справу не на користь України.
He's playing like two ways, but will Europe capable, for instance, this coalition of willing?
I Do believe that Europeans are trying to play the game which is going to keep the Americans involved.
Я вважаю, що європейські держави намагаються грати в гру, щоб залишити США залученими. Є багато різних причин.
For many reasons.
Одна з них – це європейські спроможності.
One is that when you're trying to capabilities, while Europe can do many things and many more things, Europe cannot replace what the Americans are doing for Ukraine.
Європа здатна зробити багато, але вона не може замінити того, що США роблять для України. Це правда, особливо коли йдеться про протиповітряний захист.
This is true, particularly when it comes to air defenses.
І, звісно, багато залежить від розвідки. Але що ми бачимо? США, хоча не готові ескалувати відносини Росії, я не вважаю, що США також вирішили залишити Україну чи допомагати Путіну отримати те, що він хоче.
And on the other, of course, it's very much about intelligence. But what we are seeing is that the United States, while they're not ready to escalate with respect to Russia, I don't believe that the United States also has made their mind that basically they're going to leave Ukraine and try to make it easier for President Putin to get what he wants.
Отже, з огляду на це, як це я бачу, це буде війна на нервах, тобто вимагатиме багато терпіння, дипломатичності. Але також чимало буде і про піар, вмілість двох сторін, тому що різні актори розмовляють з різними публіками, і це дуже важливо.
So from this point of view, it's going to be a war of nerves.
Президент Трамп не має підтримки своєї політики в самих США.
It's going to be about patience. It's going to be about them diplomatic, but also very much a PR skillfulness on all sides, because different kind of actors talk to different publics.
Американське суспільство не зацікавлено у тому, щоб бути втягненими у війну. Можливо, це й добре. Тут йдеться не тільки про Україну, радше загалом. Вони не особливо закохані в Росію. Більшість американців досі вважає, що правда на стороні України. Для європейців дуже важливо переконати їхнє суспільство, що позиція Європи була спробувати отримати найкращий результат для України у справедливій війні.
And this is very important. President Trump does not have support for his policies within the United States. American society, well, quite for good reasons, are not interested of being involved in the war solely.
Але не можна сказати, що Європа зовсім не хоче припинення вогню. Багато європейців вважають, що вмирає забагато людей, і самі вони не хочуть, щоб їх вважали за сторону війни.
It's not only about Ukraine, it's about everything. But they're not particularly in love with Russia.
В результаті ви бачите це, і тут важлива позиція очільника України, тому що він повинен розмовляти з усіма, перш за все з українцями, багато хто з них на фронті.
Majority of the Ukrainians, of them still believe that Ukraine is the one that has the right on their side.
Треба говорити з американським та європейським суспільством, тому це нелегкий момент.
For the Europeans, it's also very important to convince European publics that position of Europe is to try to get.
Але я вважаю, що Україна все ж таки у кращій позиції зараз, ніж місяць тому.
Bearing in mind this position of just normal people that say that there are too much people dying and they don't want to be involved in the war, do you believe the coalition is willing is possibly be functioning in the future?
Тож позиція звичайних людей у Європі часом така, що помирає забагато людей і вони не хочуть також бути залученими у війну. Чи ви думаєте, що у такому випадку коаліція охочих може функціонувати у майбутньому?
Listen, European coalition of willing is the coalition of guaranteeing two things.
Європейська коаліція охочих є коаліцією, яка гарантує дві речі. Перша – військові постачання для України не зупиняться, якщо Україна вирішить продовжувати боротися.
One is that the weapons supplied for Ukraine are not going to stop if Ukraine decided to continue fighting.
Але, чесно кажучи, європейці не можуть вирішувати, що Україна має робити.
But to be honest, it's not up to the Europeans to decide what Ukraine is going to do.
Друга річ, якщо буде якесь припинення вогню, європейцям дуже важливо мати певність у тому, що будуть якісь ефективні гарантії, що це припинення вогню не буде перервано у несприятливий для України та Європи момент.
They are not Europeans dying. And secondly, if there are going to be any type of a ceasefire, it's very important for the Europeans to be sure that there are going to be some effective guarantees that this is not going to be a ceasefire which is going to break down in the moment, which is going to be a very bad for Europe and for Ukraine.
Тому ця готовність європейців бути залученими стосується етапу після досягнення припинення вогню. Якщо ви мене запитаєте, чи Європа готова долучитись до війни, то це не так. Якщо ви мене запитаєте, чи Європа готова зробити якнайкраще, щоб досягти припинення вогню чи миру, то моя відповідь – так.
So readiness of the Europeans to be involved is very much a readiness to be.
European countries are also part of NATO, obviously, and there will be a coming NATO summit.
Європейські країни також є частиною НАТО, оборонного альянсу, і зараз наближається саміт НАТО в Гаазі.
What can we expect from it? And do you believe that Ukraine joining NATO one day is even possible?
Чи можна сподіватися чогось більшого від цього саміту?
I don't believe that Ukraine joining NATO is going to be on the agenda of this meeting of NATO.
Я не вважаю, що долучення України до НАТО буде в обговоренні на етапі цієї зустрічі НАТО. Ця зустріч буде про відносини між США та Європою.
It's going to be very much about the relations of the United States and Europe itself.
Багато європейців не впевнені в американських гарантіях для України і для самих себе, особливо країни Балтії, також Польща, але й Фінляндія та скандинавські країни.
Many Europeans felt less sure about the American guarantees about Ukraine, but about European countries themselves, particularly for the Baltic countries, for Poland, but also for Finland and some of the Scandinavian countries.
Від цього залежить їхня безпека. Європа буде намагатися збільшити свої військові спроможності. Це не відбуватиметься за один день.
This is very much about their own security.
Я хочу сказати, що це не бюджети ведуть боротьбу у війні, а люди.
But also what is very clear is that Europe is Going to move to try to increase its defense capabilities.
Звісно, Європа буде інвестувати в свій безпековий сектор, налагоджувати військові справи, але важливо, що для Європи це великою мірою культурна зміна.
By the way, it's not going to happen overnight. Military at the first to tell you that budgets don't fight wars, people fight wars.
За десятиліття європейці змогли переконати самих себе, що велика війна у Європі неможлива.
So of course, Europe is going to invest in the defense industry, trying to increase some of its military.
Це було найбільшим успіхом європейського проекту. І зараз ми під загрозою через наш успіх, а не наші поразки.
But for Europe, it's also cultural.
What could stop Putin?
Що може зупинити Путіна? Росія розпочала багато воєн.
Russia has conducted many wars, has launched many wars.
Чи можна зупинити російську війну на умовах України із поверненням українських територій?
Is it possible to make Russian war against Ukraine?
Listen, we don't know the answer to this question.
Ми не знаємо відповіді на це питання.
Many things can stop.
Багато речей можуть зупинити Росію.
Well, Russia is also changing.
Росія теж змінюється. Росія втрачає людей.
Russian population, they're losing people.
Росія змінює людей. Звісно, в Росії немає антивоєнного руху, бо для Росії це не така вже велика патріотична війна, і всі бачать це.
And while, again, people are reading the opinion polls, and of course there is not anti-war movement, but for Russia this is not a great patriotic war.
Набір до війська залежить від фінансових переваг. Це не такий тип національної мобілізації, який ми бачили в Україні.
And everybody is seeing this. The recruitment very much goes through economic means.
Путін прорахувався, бо насправді ж було два вторгнення.
It is not this type of a national mobilization that you saw in Ukraine.
Перше в 2014 році з окупацією Криму, а потім так звана спеціальна операція. І Росія програла цю війну.
President Putin miscalculated. To be absolutely honest, there were two wars that happened, and the first started 2014 with Crimea, and then go with the special operation, and Russia lost this war.
Сталося це у вересні 2022 року, коли Росія розпочала масову мобілізацію. І після цього це вже була війна не тільки про Україну, це також війна за Європу, за місце Росії в Європі.
It was in September 2022 when they went for the mass mobilization.
Росія вклала багато зусиль, втратила багато людей.
So very important not to demoralize the nations.
Як на мене, дуже важливо не деморалізувати людей.
And this is while I believe that certain type of concessions probably are going to be made.
Що я особисто бачу неправильного у американській позиції в останні тижні, це те, що вони звинуватили Україну у війні.
What I found particularly wrong in the American position of recent weeks was that when they really blamed Ukraine for the war, where basically they try to behave that both sides are equally responsible for what is happening.
Вони поводились так, наче обидві сторони відповідальні за те, що відбувається. Насправді, та цегла, з якої нації складаються, це гордість та самопожертва. І якщо вам справді важливий хтось, ви не маєте права бити його по гордості. Це критично важливо. Це не про гроші, не про війська.
You said that what will happen in 10 years is positive and negative simultaneously.
Ви казали, що те, що буде відбуватися за 10 років, може бути як позитивним, так і негативним, ми цього не знаємо.
If we want a positive result in the future, the positive scenario to be implemented and achieved, what should we do today?
Якщо ми хочемо позитивного результату у майбутньому, щоб розвивався той кращий сценарій, що ми маємо зробити сьогодні для цього?
Listen, there are two things which are, in my view, critically important, and this is why it's so difficult to be in government these days.
Слухайте, є дві речі, які для мене критично важливі, які пояснюють, чому це так важко бути у керівництві.
I have probably
Я маю, мабуть, більше співчуття, коли намагаюся зрозуміти, наскільки важко керівництву ухвалювати рішення і не лише в Україні, а усюди.
more sympathy, try to see understanding of the difficulties to be a government these days, and not only in Ukraine, everywhere.
Ми в ситуації високої невизначеності.
We're in a situation of high uncertainty.
Світ змінюється. Це не локальний конфлікт, тому я вважаю, що для України дуже важливо зміцнити всі свої досягнення.
The world is changing. It's not a local conflict. So from this point of view, I do believe for Ukraine is very much to consolidate what it managed to achieve.
Ці досягнення – частина національної ідентичності. Звичайно, тепер всі знають, що українці не росіяни.
It was a national identity.
Всі знають, що українці готові постояти за себе.
And by the way, now everybody knows that Ukrainians are not Russians.
Звичайно, всі знають, що Україна – це одна з найбільших європейських країн.
Everybody knows that the Ukrainians are ready to stand for themselves.
Для мене будь-які тривалі домовленості мають бути заснованими на двох речах.
By the way, everybody knows that Ukraine is one of the big European countries.
Перша, Україна має відчувати, що вони мають достатньо безпеки, щоб бути готовими жити і працювати у своїй країні.
For me, any type of a kind of a lasting settlement is going to be based on two things.
Це необхідно для суверенітету. Українці повинні довіряти своїй армії, яка має можливості захистити країну, і впевненості додасть розуміння, що вони мають союзників, які допоможуть їм.
Ukrainians should have the feeling secure enough to be willing to live and work in their own country.
З іншого боку, якщо ми хочемо, щоб ситуація змінилася, вона має змінитись всюди, І за 10 років насправді ми можемо жити у іншому світі, кращому або гіршому.
This is what is about sovereignty. Secure, because they're going to That they have their own army, which has the capabilities to defend them, and that they have allies which are going to help them.
Але не варто вірити в те, що ми бачимо сьогодні, ми будемо бачити завжди.
On the other side, if we want things to change, they should change everywhere.
Скажімо, те, що сьогодні Україна не може повернути всі свої території, не означає, що цього ніколи не станеться.
And in 10 years, really, we can live in a different world, for good or for bad.
Повернімось у 90-ті роки, тоді топ совєтських експертів запитували в США, чи вони вважають, що СРСР може розпастись, і дуже сильною була позиція, що це не може відбутись.
But to believe that what we see today is this thing that we are going to see forever, or to believe that if today Ukraine is not possible.